Добрий день, Вірочка.
Добрий день, Наталочка.
Де це ти йдеш і чого ти така сумна?
Ой, та йду куди-небудь іду, бо чимсь треба зайнятися, така одинока, така по телебаченню нічого немає, дозвілля ніяк не проводжу.
Ну, пішли зі мною в бібліотеку. Сьогодні там збираються і вишивальниці, і, і співають сьогодні, і гуморески розповідають, там буде весело.
Та ти що?
Пішли зі мною.
Ой, з задоволенням, з задоволенням піду. Ходім.
Тут гарно.
Ой, красиво.
Доброго дня, дівчата. Доброго дня.
Доброго дня.
Ой, не буду горювати, буду вишивати.
Бо вишиванка – це ж історія нашого народу.
Вышивать надо с душою, чтобы от неї шла положительная энергия от каждой вашей работы.
Центральна міська бібліотека – це сучасний інформаційний та культурно-розважальний центр. Завітайте до нашого клубу, і ви самі все побачите. Співочий гурт клубу неодноразово завойовував глядацькі симпатії на престижних фестивалях української пісні.
Оце моя перша робота. Це маки. Я шила їх на день народження своїй мамі. Ну, мама не дожила до того дня, щоб я їй їх подарувала. Тут різний набір ниток, і муліне, і шерсть, і махер, і, і, і риси. Я не знала тоді, як потрібно правильно вишивати. А потім я познайомилася з Раїсою Михайлівною Біляєвою зовсім випадково. І вона мені розказала, як треба класти нитку, хоч вона вишиває хрестиком, а я вишиваю гладдю. І останні мої роботи, мені вже не соромно їх дати на виставку. Я навчилася, я вмію, я знаю.
Роботи наших майстринь знають всюди. І зараз напередодні Євро дві тисячі дванадцять вони готові здивувати нас вишиванками з футбольної тематики.
Буду горювати, буду у футбола грати та книжки про футбол читати.